Всім привіт! Мене звати Настя, і я хочу показати тобі зимові знахідки, які я знайшла на сайті Temu. І перше, що я хочу тобі показати, це ось такі жіночі гетри. Вони є в різних варіаціях, вони є в різних кольорів і дуже хороші відгуки. Люди дійсно присилають і показують такі фотографії, які вони є в наявності. Якщо тебе зацікавила ця річ або будь-яка інша із цього списку, то всі коди на товари ти зможеш знайти в описі під цим відео. І друге, що я хочу показати тобі, це ось такі жіночі зручні безшнуркові черевички. Вони виглядають дуже, знаєте, як, як Барбі. <laughs> Вони дуже хороші. Я вже дивилася фотографії, я вже дивилася відгуки. Вони є в різних кольорах. Чорний мені подобається, хакі, яскраво рожевий. І вони, знаєте, такі казкові, як, як для фотосесії якоїсь. І є в різних розмірах. І наступне, що я хочу показати, це теж капці, але вони з обігрівом. Вони дуже теплі, вони такі, знаєте, теж затишні, теж як для фотосесії, вони виглядають дуже привабливо. Є наразі багато кольорів, ще їх не розкупили, <laughs> і є багато розмірів. Тож, ну вони, знаєте, ну вони мімімішні. І переходимо до наступного товару. І це теж капці. Вони трішки схожі на попередні, але теж дуже красиві. Я не могла вибрати між цими і тими. Це жіночі капці, теж безшнуркові, і вони дуже красиві. Я навіть би собі замовила і ті, і ті. Є в різних кольорах, є в різних розмірах, і фотографії теж хороші. І переходимо до наступного товару. І наступний товар – це ось такі теж капці. Ну, я не можу. Це така краса. Знаєте, мені нагадує Карпати, мені нагадує Барашика, мені нагадує от Хочеться закутатися в плед і пити гарячий напій. І мені тут дуже сильно сподобалися оцей білий колір, і мені сподобались ось такий колір. Вони дуже красиві. Є розміри, але не так багато, до тридцять сьомого. Але якщо в тебе розмір тридцять сьомий, замовляй, <laughs> вони тобі сподобаються. Ось такі акції на сьогодні в мене. До зустрічі у наступному відео. І коментуй те, що тобі сподобалося, щоб я знала, що тобі показувати наступного разу. <laughs>